Слава Україні, шановні глядачі! Дещо романтизована сьогоднішня тема, але вона надважлива і надактуальна в умовах сучасності кохання і війна. Про те, як зберегти стосунки із коханими людьми, які перебувають на війні, про те, яких трансформацій зазнає це почуття кохання, і про навіть про таке, коли дружина може завадити ефективному виконанню бойового завдання. У яких випадках? Про це також поговоримо. Отже, Наталія Дурдас, психолог Центру психологічного здоров'я Анастасії Набієвої, присутня у студії, та Сергій Паламарчук, голова правління громадської організації «Легіон нескорених». Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Дякую, що вкотре завітали у студію, готові говорити про важливе, про наболіле. От, зокрема, в обличчі вас, можливо, пане Сергію, тому що ви пережили цей досвід. Сьогодні пані Наталя не просто як психолог, а як дружина військового, тож про, можливо, також пережити свій досвід і про те, що варто знати кожній дружині військового, ми будемо говорити. Насамперед таке питання от в мене: чому в умовах війни багато стосунків ставляться на паузу, багато як-не як, але розлучень? Невже це почуття кохання, яке, здавалося б, нічого його не може йому завадити, воно все переживе і все подолає, просто розбивається об війну, пані Наталю?
Ну, я думаю, дуже багато впливає те, що відбувається саме з чоловіками. Ми розуміємо, що зміни, ті, що відбулися, до них потрібно звикнути. Дружина повинна зрозуміти, що той чоловік, що пішов, і той, що повернувся, це два різних, дві різних людини. І ось з цим якраз виникають проблеми. Ми не хочемо чекати, ми чекаємо свого коханого додому, він повертається у відпустку. І в нас, у, у жінок завжди є якісь там очікування, так? І заходить людина, і ми не можемо зрозуміти, що відбувається. Ми не можемо погодитися, що ці зміни відбулися. Ми очікуємо, що зараз буде там, не знаю, кохання, що він зараз буде носити на руках і все таке. Але пам'ятаємо, так, що почуття заблоковані, відповідно, там, ну, я вже говорила на попередніх передачах, що на поверхні злість і гумор, і наші очікування, вони просто розбиваються. Ми починаємо вимагати, в мене дуже багато людей говорять про те, дружин саме говорять, ну ось вже там три тижні він вдома, він має вже якось переключитися, він має вже там приділяти нам увагу. І коли говорять, що ні, насправді ну, він нічого не має, він нічого нам не, не винен, не повинен, ми сьогодні маємо прийняти те, що ці зміни відбулися.
І коли дружина розуміє, що зміни відбуваються і що потрібно все це ставити на паузу, просто приймати його таким, як він є, тоді проблем не виникає. Виникають проблеми, коли я все одно очікую, коли в мене з'являються там хибні якісь здогадки, тому що чому, чому він такий холодний? Ага, напевно, він мені зраджує, або там в нього десь там хтось є, так? І дуже багато оцих таких, не знаю, таких якихось надуманих речей відбувається, і тоді рушаться відносини. Відносини рушаться через те, що дуже довгий термін люди не бачаться. І дуже короткі переписки. Якщо людина на нулі, то це там обмежується плюсиками чи обмежується там короткими «в мене все добре», там, як діти, і потім довго не виходить на зв'язок. І оцей зв'язок, який був завжди, він, він ну, віддаляє людину одну від одного, оцей, оцей розрив. Ще дуже багато факторів, які впливають, але коли ми розуміємо, що ця людина, яка повертається, їй потрібен час, все повернеться, але з часом, тоді відносини не рушаться. Але якщо в нас є якісь сподівання, у нас є якісь очікування, ми не погоджуємося з тією реальністю, яка відбувається. Я не погоджуюсь з тими змінами, які відбулися. І ось тут вже під питанням. Під питанням стосунки, коли дружина, наприклад, за кордоном. І ось цей зв'язок, я не знаю чому, але ось тут саме більше розлучень. Коли вона за кордоном, коли дуже рідке спілкування, коли він приїздить в відпустку, але, а вона не, не, не повертається для того, щоб побути з ним разом. Ось тут також. Також розлучення є, коли хлопці отримують важкі поранення, коли дружина просто не може змиритися з тими змінами, які відбулися. І взагалі ми, як дружини, або погоджуємося з тими змінами, які відбуваються, і готові допомогти своєму чоловіку інтегрувати то все, або ми, як дружини, говоримо: ні, я виходила заміж за іншого, я не хочу цих змін. Тоді так, тоді це вже вибір дружини. Ну і чоловіки також подають на розлучення. Це ж правда.
От в якому випадку мені ще б хотілося, знаєте, поєднати почуття, відчуття і дружини, і чоловіка, який воює, чи то навпаки, так, чоловік, який перебуває у тилу, а дружина, яка воює, такі випадки також є. От коли чоловіки, коли та людина, яка зараз на фронті, є ініціатором розлучення, чому так трапляється? От, пане Сергію, і як дружина, от на початку нашої розмови така фраза мною була заявлена, що як дружина ви ем, під час спілкування чи вже опісля спілкування, так вже чоловік зробив певні висновки, може завадити чоловікові ефективно виконати те чи інше бойове завдання.
Тут два питання таких вкупі, тож ви вже...
Да. Ну, насправді війна – це дуже велике випробування для сімейних стосунків. Дам відповідь на перше ваше питання. Можливо, чомусь чоловіки десь на підсвідомості хочуть якось уберегти ці сімейні відносини і стараються, ну, це з моєї точки зору, якось віддалити дружину від себе на випадок того, якщо, не дай Бог, з ним щось трапиться, да, там, зробити ці стосунки якісь більш холодними, да, щоб дружина, там, до прикладу, це легше перенесла. Да, ну, чомусь там я багато з ким спілкувався і зробив собі такий маленький аналіз, да, що е, хлопці, які знаходяться на передовій, їхня родина – це їхні побратими. Да? Там, поки вони знаходяться там, поки вони виконують завдання. Родина дома – це родина дома, а родина побратимів – це є родина побратимів. Ну, ось саме так.
І вони, направду, є важливішими, так, якщо порівнювати.
Е, Важливо і всі важливі, як побратими, так і дружина, так і діти, але хлопці сто відсотків свого часу проводять там і максимально підтримують друг друга. Ну, ну вони брати рідні, там, ну що, що тут ще казати.
І друге питання про те, от знову ж таки, з досвіду спілкування з військовими, з власного досвіду. Буває так, що жінка подзвонить, до пані Наталі також будуть питання, чого не варто розповідати, що не варто говорити там під час спілкування. Що зазвичай от може, від чого можуть опуститися руки військового? Чого не варто робити жінкам у спілкуванні зі своїми коханими?
Ну, перше, це потрібно підтримувати жінкам військових, проговорювати те, що все буде добре постійно, що ми тебе чекаємо, віримо, любимо. Це основні такі акценти, на які, ну, потрібно робити. Не потрібно розказувати, там, що в дитини болить зуб і в неї температура там, тридцять вісім, якщо ти можеш справитися з цією задачею самостійно, взагалі не потрібно цього казати військовому, або там я захворіла, в мене ангіна. Він має бути зосереджений на тому, що йому потрібно виконати бойове завдання і вижити, ну, в першу чергу. Е, якщо в нього якісь певні сімейні проблеми, він вже не воїн, да, тому що він відволікається від тої задачі, як від якогось спостереження, так від штурму. В нього має бути одна чітка ціль – вижити і знищити ворога. Все, його немає більше нічого відволікати. Тому, ну, порада дружинам максимально спростити життя своїм чоловікам і, ну, саме так.
Пані Наталю, я впевнена, що є що додати.
Так, є таке поняття, як розфокусування. Коли дружина дзвонить до свого чоловіка, і вона починає йому додавати клопоту, додавати проблем, чоловік вже перестає сто відсотків свого часу, свого ресурсу витрачати на те, щоб вижити, врятувати побратима, виконати наказ.
І ми з дружинами дуже багато про це спілкуємося. Ми говоримо, що варто взагалі говорити, чого не варто. Те, що я можу, можу вирішити сама, я вирішую сама. Для того, щоб він почував себе дотичним до того, що відбувається там в тилу. Я говорю, є, є ось такі два варіанти. Що ти запропонуєш? Тобто ж я не кажу йому, знайди якесь рішення терміново, тому що потрібно вирішити це питання, або знайди мені того, хто відремонтує машину. У мене зламалась машина, ти все це кинув. Ну, дружини іноді в своїх дзвінках вони звинувачують чоловіків в тому, що вони не приділяють достатньо уваги, в тому, що все звалилося на неї, весь побут звалився на неї, і вона мусить вирішувати ті питання, які не мала б вирішувати. А скажи комусь, а позвони комусь, а нехай це вирішать. І ось це, от в цей момент відбувається розфокусування. Я дружинам пояснюю, в цей момент ви знімаєте свого чоловіка бронежилет, знімаєте каску, знімаєте все, що його захищало, і просто говорите йому «йди». Ми можемо говорити своїм чоловікам, так, ми говоримо, якщо якісь серйозні проблеми, якщо там мама захворіла, не дай Бог, на рак чи ще щось, ми це говоримо, тому що він потім сам нас звинуватить в тому, що ми мовчали. Але якщо ти можеш вирішити цю ситуацію сама, ти можеш просто дати максимально зараз підтримку, то ось це потрібно робити. Мені важко, ми дуже сумуємо, ми дуже скучаємо, але ми впораємося, ти там бережи себе. Головне зараз піклуйся за себе. І він тоді розуміє, що в нього в тилу все добре, за це переживати не потрібно, там все під контролем, тому він може максимально сфокусуватися на тому, щоб вижити. Ну і дуже-дуже багато саме порад, як спілкуватися, чи є сенс взагалі виясняти якісь стосунки. Тому що ми починаємо сваритися. Досить того, що чоловіки самі не розуміють, що з ними відбувається. Ось, ну, чоловік говорить, наприклад, там, я холодний, я до неї нічого не відчуваю. Таке враження, ніби те кохання, яке було, воно кудись зникло. І ми з чоловіками проговорюємо, що саме відбувається, йому тоді стає легше, так? Але дружина також повинна розуміти, що коли ми говоримо «заблоковано», то це не означає, що ось зараз він приїде і він якраз кохання до неї він розблокує, а все інше хай там буде заблоковано. Ні, воно заблоковано, тому я приймаю його таким, як він є, холодний, так, відсторонений, так, там, своїми там завмираннями, там, своїми якимись моментами, те, що ми називаємо правилами війни, да, нові реакції, які здобув. Ну, але він в мене є, він повернувся, і ми пройдемо цей шлях, ми впораємось. Оце кохання.
Кохання, яке, власне, зазнає тих трансформацій, якщо е, є величезне бажання, неймовірне бажання працювати над стосунками, я впевнена, що все подолають сильні жінки і сильні чоловіки.
Так. Так, сто відсотків.
Я зрозуміла, що отже, ви працюєте з дружинами, допомагаєте їм психологічно бути підготовленими до того, яким повернеться чоловік із війни і яких змін зазнає, і, власне, як зараз правильно спілкуватися, аби підтримувати його, коли він перебуває на війні. І е, працюєте у госпіталі із самими нашими військовими, які також зі своїми проблемами, певними переживаннями також звертаються до вас. Отже, давайте про дружин. Якщо нас зараз дивляться дружини військових і не знають, куди звернутися, не знають, де отримати цю психологічну підтримку, як розібратися зі своїми внутрішніми переживаннями, куди вони можуть звернутися? Запросіть дружин, а далі ще продовжимо.
Угу. Шановні дружини, ми запрошуємо вас до нас на групу, які проходять ну, практично кожних два тижні ми маємо групу психологічної підтримки дружин. Ми маємо знати, кожна з нас має розуміти, що зміни відбуваються, що той чоловік, який повертається, він відрізняється від того, якого ми відправляли на війну. І нам краще знати, мати інформацію, нам краще підготуватися і максимально навчитися поповнювати ресурс для того, щоб бути готовими, готовими прийняти тих чоловіків. Ми також працюємо на ресурс, на поповнення ресурсу. Ми пояснюємо, що таке пірнати. Так? Це коли ти на поверхні, ти максимально стабілізуєшся, поповнюєш ресурс, максимально робиш все для того, щоб здобути ті сили, які тобі знадобляться, коли чоловік повернеться. Тобі цей ресурс буде потрібен для того, щоб познайомитись з цим новим чоловіком, для того, щоб прийняти ці нові зміни, які відбуваються в ньому. Ми не можемо сидіти просто в депресії і чекати кожного дзвінка. Ми мусимо максимально рухатись вперед і пам'ятати, що ми станемо тими стабами. Тому, шановні дружини, ви можете або заходити до нас на сторінки Легіон нескорених, Центр психологічного здоров'я Анастасії Набієвої. Можете звертатися, ми завжди відповідаємо людям. У нас є офіс-менеджер, який завжди відповідає, завжди може зорієнтувати, коли наступна група, або це може бути індивідуальна зустріч.
Тепер про військових, які потребують також психологічної підтримки. Який запит найтакий от на поверхні найочевидніший є сьогодні?
Що зі мною відбувається?
Якщо у спілкуванні, якщо у спілкуванні з дружиною, це також, що зі мною відбувається, чому я став холодний, от ви вже згадували, так?
Так. Що зі мною відбувається? Військовий перераховує те, ті зміни, які він вже помічає за собою. Він не знає так само, як поводити себе, він не розуміє, чому те, та сама близька людина, яка була найближчою для тебе людиною, на сьогоднішній день ніби як віддалена. Так? Те, що Сергій говорив, що завжди побратими на першому місці. Це завжди. Це я дружинам говорю, що ми маємо просто з тим змиритися, тому що зараз побратими на першому місці. Ми можемо бути десь там на третьому, і нам також потрібно це прийняти. Те, що в нашому колі дуже багато з'явиться військових, я дивлюся, в моєму оточенні вже, напевно, немає родин, які не дотичні до війни. Так, це або військові, там, або ветерани. І так змінило, змінилось наше коло спілкування. Але це також за собою несе війна. І що військові хочуть знати для себе, чи це пройде?
Що буде зі мною далі відбуватися? Як це буде відбуватися? І коли ми спокійно проговорюємо все це, він заспокоюється. Він приходить до дружини і каже, що мені сказати дружині? Я говорю, скажіть ось це, ось це. Я говорю, скажіть просто, що на все це потрібен час. Не той час, який встановлюємо ми, а от той час, який дійсно потрібен. І зміни будуть відбуватися. Ми потім розблокуємо все це. Це, це кохання знову вийде на поверхню. І знов в нас є такі випадки, коли е, розлучення, потім одруження. Та сама пара. Військовим потрібно знати, що з ними відбувається. Це основне. Навіть коли ми говоримо про Пе Те Ес Ер, то також військовому потрібно розуміти, що є люди, які можуть з цим впоратись. Що я не, не на все життя залишаюсь таким. Що є ті люди, які допоможуть, які допоможуть пройти цей шлях і інтегрувати цей новий досвід.
Я хотів би ще допов...
Так, будь ласка, пане Сергію.
хотів би ще доповнити пані Наталю. В родинах військових це стосується і чоловіків, і дружин. І це якщо в людини болить зуб, вона йде до стоматолога, правильно? Якщо є певні сімейні проблеми, нашому суспільству треба зрозуміти, що є психологи, які допомагають вирішити ці питання, да, на особистому досвіді. Взагалі, з чого створювалася наша вся громадська організація, це все було на особистому досвіді. Да? Я ну, три роки справлявся сам з цими всіма проблемами. Я казав, що я сильний, я зможу, я буду це робити. І від цього тільки страждала моя родина, там, як моя дружина, донька, батьки. Якби я був раніше знайомий з пані Наталією, я думаю, це ну, вирішилось би там, ну, за місяць, там, за три, хай за півроку. Да? А так довгих три роки вирішувалось саме питання в моїй родині, від чого ну, страждали всі. Тому я хотів би сказати, щоб люди розуміли, що це є нагальна потреба спілкуватися з психологами, з психотерапевтами і вирішувати ці проблеми. Тому що є, от я спілкуюся з нашими козаками там, ну, з різних підрозділів, спецпідрозділів, вони кажуть, а як я можу піти до психолога? Ну, я спецпризначенець, я сильний, я мужній, там, я не можу показати, що я слабкий. Пані Наталя, хоч, е, хоча вони ходять, але не всі.
Хоча вони ходять.
Ну, ну, я хотів би, щоб ви їм якось порадили, щоб е, вони це зрозуміли, що це ну, життєво необхідно.
Так, не всі.
Не можна тримати
Саме
Угу.
це в собі.
Саме так, на завершення нашого спілкування.
Ну.
От, пане Сергію, ви вже заключне слово фактично сказали, бо в мене було питання такого характеру, аби ви вмотивували сильних і відважних прийти і відкрити своє серце, свою душу, скажімо, там, спеціалісту, який би допоміг їм вирішити оці основні питання.
Угу.
які їх турбують.
Угу.
А ви, пані Наталю, маєте можливість так закликати усіх і підсумувати наш сьогоднішній ефір.
Угу.
Будь ласка.
Ну, я скажу військовим, що наша психіка не була готова до того, що відбувається. Ми всі повинні розуміти, що ми не були готові, наша психіка не була готова. І на сьогоднішній день ми потребуємо допомоги інших людей. Військові, ну, часто, ну, напевно, зараз вже рідше, але раніше було дуже часто, що військові говорять, якщо ти не була на передовій, що ти можеш мені сказати? Ну, насправді, по-перше, я була на передовій. По-друге, я була як волонтер, звісно, не, не була в окопі. Але, по-друге, я дружина військового і, напевно, з цієї сторони можу говорити. По-третє, я постійно в контакті з ветеранами війни, з людьми, які розповідають про свій досвід, і я можу, я маю знання, щоб допомогти саме вийти з цієї кризи. Тому що депресія – це не вихід. Там, в наші перебування в таких якихось складних психічних розладах, станах, ми все одно рано чи пізно з'явимося. Але питання, чи надають допомогу на протязі місяця, чи вже, ось як Сергій говорить, там, через три роки. Через три роки це вже, уявляєте, який клубок треба розмотати. Тому приходьте на консультацію. Тут не питання слабкості чи сили. Навпаки, ти сильний, якщо ти е, е, усвідомлюєш, що тобі потрібна допомога, і ти берешся за ту руку, яка тобі подається. Тому що ми подаємо руку допомоги. Ви нас захищаєте, ми готові стати поруч для того, щоб допомогти, ну, познайомитись з тим новим, з тими новими реакціями і допоможемо інтегрувати їх.
Я вам дякую щиро, що завітали до нас сьогодні на розмову. Дякую вкотре за змістовну, за змістовну ті поради, які ви говорили, те, що поділилися досвідом. Ну, знову ж таки, за змістовну розмову. Вибачте за тавтологію, але так воно і є. Дякую шановним глядачам, що дивилися. Сьогодні говорили про те, як зберегти кохання, здорові стосунки з половинками, котрі зараз перебувають на війні. І, власне, хочу анонсувати вкотре про те, що у нас, у наших соцмережах, на YouTube-каналі Першого Подільського виходить, вийшла вже рубрика «Психолог Про». Саме там психолог, фахівець буде розповідати, як реагувати на ті чи інші стани наших військових, наших рідних, от, зокрема, і про те, що відповісти коханому, коли він каже, ти, тебе там не було, ти не знаєш, про що я, чи як правильно спілкуватися, чи що варто говорити по телефону, коли ти по той бік знаходишся тут у відносно тиловій стороні. Тобто всі ці нюанси вже проговорені. Ви, головне, не, не зневажайте цим. Якщо люди працюють і люди прагнуть, аби ви знали більше, аби вам допомогти отримати чудовий такий досвід, чудові знання, вичерпайте їх. Це основне. І все буде Україна.